Хватит. Хватит. Шампанское по утрам пьют или аристократы, или дегенераты.
У нас в чоловічому клубі Антон Телятник, я навіть прочитаю, як це правильно називається, сомельє.
Бедняга. Ребят, на его месте должен был быть я.
Напьешься будешь.
Я тебе вітаю в нашому клубі.
Дякую.
А от оце все інше, це сомельє, оце будемо з'ясовувати, тому що я думаю, що зараз дехто думає, що я або мову забув, або рішив тут трішки повипендрюватися якимись незрозумілими словами. А ти внесеш пояснення, що воно таке сомельє, з чим його їдять, куди його приклеюють і чому саме так.
Ну, звичайно, підскажу. Це, до речі, вже наразі десь приблизно півроку, як у нас в українському офіційному реєстрі є вже така професія сомельє.
Тобто це професія?
Це професія, це безперечна професія. Є такі два погляди, що це таке. Якщо брати, здається, з Вікіпедії, то це сомельє дослівно перекладається як працівник ресторану, який займається закупівлею, зберіганням і подачею вин. Відповідно, консультацією гостей. Ну, це працівник ресторану, згрубше.
Понял, Федя, еще по 150 шампанского и все.
Але саме зі справи, має справу з вином, так?
Обов'язково з вином і із міцним алкоголем, звичайно ж, із кріпленими винами.
Может, пока бокал вина?
Хорошо бы. Пиво?
<laughs> Нет, только вино.
І має знатися сомельє обов'язково і на сирах, і на цигарах, і на воді, і багато на предметах таких, ну, унікального, особливого вжитку. А якщо пірнути трохи, ви згадали про мову, що таке є сомельє, звідки те слово, то дослівно, здається, я буду зараз так трошки імпровізувати. По-французьки є такий вираз «conducteur du bête du son», що дослівно означає людина, яка прикріплена до карети, в якій перевозять їжу, посуд і такі необхідні речі для людей, які, скажімо так, для вельмож, які їздять на війну або в походи.
Ну, разумный.
А страшно.
В нашій інтерпретації це польова кухня. В армії таке поняття є, там їздить бак такий з кашею, з компотом за солдатами туди-сюди ганяє. Ну це по-нашому.
А говорил, Порожняков пойдет.
А це ж по-французьки, це ж не просто так, да? Тут все так це мудро.
Ну так. Не для солдатів, ні в якому разі для Та, буквально для.
Я зрозумів. Я просто, щоб людям було трішки зрозуміло, що у нас оце, наш здебільшого бачили такі пересувна кухня, то це воно приблизно так. Ти, я так розумію, працюєш не в ресторані.
Ні, наразі ні. Ну, я працював в ресторані, зараз я вже там не працюю.
О, значить, це ще десь воно може таке примінятися, ця професія, так?
Так, звичайно, але трошки інколи навіть сумую за рестораном, тому що також там буде дуже тепле, класне спілкування з гостями.
І там ще годують класно.
<laughs> Ну, десь інколи так.
Я розумію, на кухні <laughs> ніколи не пропадеш.
Да, славетна приказка, так, ситий бармен, п'яний повар, та така, ну, то жарти більше. Ну, на рахунок того скажу, що сомельє можуть працювати, звичайно, і в ресторанах, і у магазинах, які спеціалізуються на алкоголі, або навіть у там, маркетах, власне, по вину, там, де в місцях, де можна рекомендувати якісне вино. Вин справді є дуже-дуже велика різноманітність. Таких речей, унікальних, особливих і дуже класних є багато. І просто необхідна людина, яка б в цьому дала кваліфіковану якісну пораду. І окрім того, що ти знаєш цю інформацію, володієш нею, дуже важливо донести її до людей, які до тебе приходять. Інколи це різні люди. Це дуже різні люди. І знайти з ними спільну мову, це, по-перше, цікаво, а по-друге,
Ну, але щоб так зараз заспокоїти наших глядачів, то це не лише там для якихось пияк, які там дуже люблять.
ні в якому разі. Ні-ні-ні. Я от про це вже говорив буквально недавно. Справа в тому, що люди, котрі повертаються дуже часто із відпусток, наприклад, або із подорожей, їх часто пригощають у Європі, у європейських країнах зазвичай винами. Сухими винами це предмет щоденного вжитку, буквально як продукти харчування. До речі, у Європі ніде вино не є підакцизним товаром, воно поряд із одягом, я бачу, продається скрізь, у всіх магазинах. Це маркет, це одяг, ну, будь-де. І повертаючись сюди, їм цікаво знайти ті самі вина, або просто якісні класні вина, провести час, згадати провести час разом, відчути той смак, згадати і просто там смачно повечеряти з пляшечкою вина. Бо у нашому культурі це звично вживати алкоголь, і є, до речі, дуже велика різниця вживати його самопальний літрами чи щось дуже класне, але буквально келих там на день, не більше.
Ми зараз зробимо трішки невеличку таку перерву і покажемо невеличкий такий сюжет про те, як можна мандрувати і які пригоди можуть там траплятися.
Мандрувати це завжди прикольно, як стверджує сьогоднішній гість нашого клубу, що особливо, коли за тобою ще їде якась свита, яка везе за тобою улюблені страви, напої і все таке інше. Тому продовжимо про це трішки говорити, але дійдемо до нашої професії сомельє, яку я думаю, що вивчу. Ну, я ж думаю, що це тебе не з дитинства. Ти в дитинстві був, звичайно, я думаю, хлопцем. Чим в дитинстві захоплювався?
<laughs> Звичайно, риболовлею.
Ти ще не знав такого слова сомельє в дитинстві?
Ні.
Були якісь в роду винороби, там, дід?
Ні, ні, навіть такого, на жаль, чи на щастя, не знаю, не було, але якби з алкоголем.
Тобто ти перший такий вже справжній знавець цієї справи.
Так. До речі, відрізняйте винороб. <laughs> Я лише вчуся, цю професію, щоб повністю осягнути, потрібні десятиліття. Це серйозна робота.
Ну, ми почекаємо, через 10 років зустрінемося, <laughs> там ще щось розкажеш. Так, зупинилися на риболовлі. Тобто все-таки до їжі якось тянуло. Зловити, засмажити, з'їсти.
Украл, выпил в тюрьму. Украл, выпил в тюрьму. Романтика.
Ну, якщо розказати, зараз цікава вам, власне, моя історія, так трошки про себе розкажу.
Так. Ми історію зараз з професії розповіли, тепер <laughs>
Ну, так. Звідки взялося це все? А справді все було дуже-дуже просто. Тут нема чого фантазувати. Я тоді навчався у Львові.
Джентльмен удачи.
Ну, сталося так, що я, будучи студентом, як і всіх студентів, не вистачало грошей на банально, ну, не вистачало грошей на якісь свої особисті потреби. Я пішов працювати. Працювати серед друзів запитався, там можна було десь там землю копати, десь робити якісь фізичні вправи. Один з моїх друзів на той час працював в одному із ресторанів Львова і порадив мені, от, якби, зручний графік, там можна мати, в принципі, гроші на такі свої потреби, цікавий досвід, ну і взагалі, якби, спробуй, може. Я прикинув, і не будеш голодний, це там такі моменти, так.
ну і це легше, ніж копати яму, звичайно.
Звичайно, звичайно, так. А мені було цікаво завжди, це, ну, якби, було цікаво спілкуватися з людьми і знаходити порозуміння з тими, з ким не завжди це є можливим. Тим паче тяга до вина, це було цікаво. І потім помалесенько довший час працюючи з вином, я вже трошки освоївся в ресторані, дійшов до старшого офіціанта, потім до менеджера ресторану. Це, до речі, в Черкасах найвища, у Черкасах, перепрошую, у Львові найвища школа ресторанного сервісу у минувшому Радянському Союзі. Ну, якби це дуже високий рівень.
Примите поздравления. Ура! Бис!
І це була справді ціла подорож. До чого я говорю? Потім одного разу, коли був тренінг по вину, я почав дуже так плідно і тісно спілкуватися із людиною, яка нам його проводила. І потім, коли я пішов з ресторану, мені запропонували, чи не цікаво було б тобі? А мені було дуже цікаво.
Особливо після тренінгів. Ти зараз сказав, я так сижу, уявляю, що таке тренінг по вину. Так, всім наливають, а ну, хлопці, попробуємо ще оце.
Вы же просили в трех экземплярах.
Що таке тренінг по вину, трішки розшифруй для людей, які зараз теж зі мною фантазують, що там відбувається.
Тренінг по вину – це перш за все тобі розповідають, як зроблене вино. Звідки воно взагалі є, звідки воно прийшло, з чим його вживати тільки тоді, коли ти хочеш якби там зробити таку, війти в інакший стан свідомості або просто відпочити, навіщо воно взагалі потрібно, звідки воно до нас прийшло. Можу багато цікаво і красиво розповідати про вино, але тренінг полягав в тому, що нам розповідали про технологію його виготовлення,
Будьте добры, помедленнее. Я записываю. Это кто?
Наверное, пресса.
про те, до яких страв би воно краще пасувало, і дали просто зрозуміти, що це не щось, якийсь божественний нектар, який дуже далеко від нас і нікому не відомий. Це повсякденна річ, це, ну, якби предмет вжитку, предмет харчування. І нічого такого фантастичного. Розповідали про технології, розповідали про смаки, географію, особливості місцевостей, де це вино виготовляється. І це справді в цьому є щось дуже класне, романтичне, і плюс поєднання.
Ну, особливо, коли тобі подобається ця тема.
Так, поєднання з історією і географією. Я на цьому просто наголошую, бо це неможливо. Просто ти не п'єш вино, ти п'єш цілу частинку якоїсь землі, ти впитуєш смак цього регіону, де вирощений був цей виноград. І це красиво, смачно.
Повернемося все-таки до студентства, і ось ти вже попрацював в ресторані, да, чи де там ти працював.
Так, я працював у ресторані, після того я навчався, отримав другу спеціальність, вже майже третя моя спеціальність у місті Чернівці. Потім я, ну, там навчання там в мене відбувалося. Потім близько року я працював у Дніпропетровську. І ось приблизно півтора року я приїхав назад у славне місто Черкаси.
Ну, були ще якісь захоплення, як там герой питав, ви в художественній самодіяльності участвували?
Зачем я соврав, я ж не участвую.
Да. Ти участвував? Щось було десь, якийсь спорт, музика, взагалі якісь захоплення, окрім цього, чим, я так розумію, ти просто фанатієш цієї справи, але
Так, це цікаво. Якщо ти не фанат того, що ти робиш, ти не зможеш, якщо ти не вкладаєш всю свою енергію, ти не зможеш досягти там успіху. Ну, це моя така думка.
не пробував там вірші про вино писати?
Ні. <laughs> Дуже люблю подорожувати. Ну, справді дуже люблю і трошки так маю доробок і фотографій, де я бував. І, звичайно, це займаюся бігом і досі, і єдиноборствами займаюся. Вже тепер трохи перестав, тому що немає часу, але, в принципі, це моя пристрасть і досі лишилась.
Тобто, говорячи про те, що займаєшся спортом, і люди, які говорять, що спорт там і алкоголь не поєднуються, ще раз наголосити на тому, що справа, якою ти займаєшся, вона до алкоголю якби відношення великого і не має, так? Тобто це...
Є різниця між дегустатором, який випиває по 2-3 склянки алкоголю в день, і людиною, яка в ньому розуміється і просто якби, ну, дегустує вина, не ковтаючи їх. Можна просто, перепрошую, це нормальна річ. Під час дегустації є така, яка не продається ніде на винних заводах України, як плювательниця. Це відерко, де ти можеш сплюнути вино, щоб не охміліти від його великої кількості, але ти розумієш смак і якість продукту.
Ну, я знаю, чоловік, який п'є і не п'є, важко якби про це поговорити. Ми зараз зробимо невеличку перерву, доки я сам розберуся в цій справі. Ви теж відпочиньте, потім повернемося і ще договоримо.
Научно-исследовательский институт безудержного употребления имени Хеннесси поступила новая водка. Именно от нашей рецензии будет зависеть, куда она пойдет: в латвийские супермаркеты или в эстонские ларьки.
А простите, а как называется водочка?
Паленушка.
Ларьки?
Ну, давайте не будем делать поспешных выводов и дадим слово кафедре упаковки и тары. Пожалуйста.
Угу. Ну что ж, коллеги, можно сказать, бутылка стандартная, 0,5. Что еще? Понтовость хорошая. Да. Бармена переброс отличный. Разливаемость универсальная на четыре стороны. Да. Так видно, нет?
Да, видно чуть-чуть.
Стадионопроносимость слабенькая. Че ты? Давай, давай отсюда. Чё ты? Обороноспособность хорошая. Угу. Я бы даже сказал, отличная, да? Сейчас несколько банкетно-свадебных тестов. Ага, ушлой клоунизм, хорошо. Подбородочный тупизм, <laughs> хорошо. Эстафета пригодность. Коля, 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 Коля. Хорошо. Локтевой гусаризм. Так, на троечку. Наконец, нагибной дебилизм. Отличный дебилизм, да. Пригодность для лепки пельменей. О, слабенькая такая, да. Для игры в бутылочку. Хорошо. Хорошо. Подзоротрудность. Ярко выраженная. Ну и, наконец, капитана Флинтность. Хорошая. Все, я закончил, товарищи.
Сомельє Антон Телятник сьогодні нас частує розмовами про вино, тому що наголошує на тому, що вино не обов'язково кожного разу пити, а про нього можна ще й багато чого поговорити.
Тебе нужен тост? Да. А тост без вина — это все равно, что брачная ночь без невесты.
Ну, от говорять, що є там культура пиття, да? Тобто, я думаю, що вино теж десь трішки входить в це поняття, що це не просто, як ми вже там по чоловічому говоримо, нализатися, да?
Так.
І це, от я вина напробувався. Що все-таки це якось більш повинно бути інтелігентно.
Грубый век.
Перш за все наголошу на слові культура, тому що є, коли люди п'ють вино, є буквально переслідують мінімум дві цілі. Перша — це, як я вже говорив, трошки війти в інший стан свідомості, трохи охміліти.
Грубые нравы.
Коли там, не знаю, в когось робота важка, в когось нерви, там, по різним причинам.
Романтизму нету.
Та? Просто, ну, якби розслабити мозок, щоб, як говорити, цей рій думок трохи заспокоїв тебе і дав тобі можливість відпочити і добре заснути. І, відповідно, щоб просто посмакувати чимось. Коли, наприклад, чоловіки там збираються пити пиво, вони п'ють, перше, це ритуал.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
Тобто просто комусь що подобається, так?
Так, але ну, якщо ми говоримо про культуру винопиття, то тут не йде вживання на кількість. Тут йде це цілий світ.
Ну, якби запитати, а ти отаке пробував, да? Тобто тут важливіше чи...
І це також. Ну, краще в будь-якому випадку зі мною можна, мабуть, знайдеться багато людей, які зі мною не погодяться, але краще випити келих вина, аніж там з товаришем або там із дівчиною, аніж там куштувати зараз популярні напої, такі як там горілка із різними там енергетиками або газованими напоями. Це справді отрута для організму.
Да, я взагалі газовану горілку взагалі не люблю. Як дівчата взагалі до цієї справи, от те, коли там ти проводиш якісь заняття, я так розумію, розповіді про це, дівчата цікавляться, чи це більш таке суто чоловіче захоплення цікавитися?
Угу. Я бачу, що цікавляться. Перше, це не то, що модно, це добрий тон розбиратися у винах. Ну, це шкода, нема з чим порівнювати. Моя порада лише багато подорожувати.
А что вообще в мире делается?
Стабильности нет. Террористы опять захватили самолет.
На жаль, в Україні і та й в Росії також це взагалі інакша тема. До алкоголю ставлення дуже однобоке. Якщо це алкоголь, то тільки чим більше алкоголю, тим більше сенс напитися.
Ну, Фоня, не люблю я таких людей. Непунктуальных.
То дівчата, звичайно, приходять, їм цікаво дізнатися, щоб бути більш освіченими, щоб в цьому розумітися краще. І я радий, що допомагаю інколи, коли навіть до мене приходять дівчата, ну, щоб я їм порадив якесь вино, те, що їм би точно сподобалося. А вони його скуштують і навіть за дуже доступні гроші, не щось там це космічне, Щось, можна знайти щось смачненьке, якісь цікаві вина, і вже потім ця дівчина навряд чи піде пити
Доцент бы заставил.
стаканчики.
Газовану горілку, да.
Якщо вона скуштує в келиху кришталевому якісного смачного вина, інший рівень сприйняття. І мені здається, десь краще. Я розумію, що це спірна тема, але я вірю і я так думаю, що я роблю добру справу. Тому що я в якоїсь мірі, хоч мінімально, культурі своїх співвітчизників.
Будемо вірити в це, і хочеться, щоб теж наші глядачі зрозуміли, що ми сьогодні говоримо не про алкоголь, ми говоримо сьогодні про культуру, про якийсь шарм, про якусь елітність, про те, що все доступно для людини, але потрібно, щоб бути з розумом.
<laughs> Так.
Так, як говориться. Дівчата у цій професії є сомельє?
Є, звичайно.
Чи це от як кому більше, якщо ти навчався на це, я розумію, що може у вас там були і дівчата, і хлопці, кому більше вдається це зрозуміти, цю тематику і краще подавати іншим людям, розповідати?
Угу. Так, звичайно. А тут, я певен, стать не має значення.
Чи це не залежить хлопець дівчина?
Ні, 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 не знаю. Ну, а є така думка класична, що нібито дівчина не може бути сомельє, що якби добре розумітися, що вона там дівчина може мені порадити, ти ягне скеличко, ти мені можеш будеш віскі радити, ти глянь на себе в зеркало, ти його не куштувала ніколи, бо тобі не видно.
Та що вона там понімає, да?
Але цей міф був розрушений, дуже багато моїх, ну вже кілька так точно, моїх знайомих дівчат сомельє дають фору багатьом хлопцям. Якщо ти добре, якісно працюєш і маєш ціль, ти досягнеш успіху. Без питань.
Ну, сказав, як відрізав, як говорять. Зараз, після всього, що ми поговорили, можна трішки уявити, така романтична атмосфера. Дівчина, тому що ми згадали зараз про дівчину, келих гарного вина, ну і, звичайно, красива музика. Не растворяется кофе в мерзлой холодной воде. Мне без тебя так плохо. Где же ты слышишь, где? Черт с ним, с холодным кофе. Мне не уснуть, точно знаю. Мне без тебя так плохо. Я по тебе скучаю. Я по тебе скучаю. Сердце на части рвется, пальцы все отстучали, и вдаль СМС несется. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду.
В мыслях перебираю, что не сказал, не исполнил, память свою проклинаю, что не смогла все напомнить, и отстучали колеса каждый день нашей разлуки, ночи не хватит вопросам, губы скучают и руки. Я по тебе скучаю, сердце на части рвется, пальцы все отстучали, и вдаль СМС несется. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Рвутся гитары струны, связки гортани рвутся, но я ору, как безумный, все умоляю вернуться. Черт с ним, что безголосый, пусть даже онемею, взглядом отвечу, коль спросишь, жить без тебя не умею. Я по тебе скучаю, сердце на части рвется, пальцы все отстучали, и вдаль СМС несется. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Не растворяется кофе в мерзлой холодной воде. Мне без тебя так плохо. Где же ты слышишь, где?
Серед усіх професій, які щоразу ми обговорюємо, чи є вони суто чоловічими, чи жіночими, сьогодні ще ми знайшли одну, це сомельє, але дійшли до того, що ні жіноча вона, ні чоловіча, вона просто гарна професія для того, кому подобається ця справа. Це нам розкривав цю тему сьогодні Антон Телятник. Ну, якби знаєш, хочеться тобі побажати, щоб дійсно от люди, які знаходились поруч з тобою, відчували таку ж радість від цієї справи, як і ти, тому що, ну, видно по тобі, що в тебе очі світяться, горять, що тобі це подобається. Взагалі, приємно бачити людину, яка займається справою, яка їй подобається. Це щось в цьому є, знаєш, таке позитивне. Ми часто обговорюємо з чоловіками, які до нас приходять, чи відчувають вони, що вони займаються саме своєю справою. То деякі задумуються, деякі впевнені, говорять, ну так, це моя справа, я от дою корів, і мені це подобається. <laughs> Ну, це так, жарт. Як з твого боку, що можна побажати от людям, які ще Не зовсім зрозуміли, чи все правильно вони в себе в своєму житті роблять стосовно тієї теми, про яку ми сьогодні обговорювали.
Я хотів би завжди побажати їм займатися лише улюбленою справою, щоб вони завжди були на позитиві і відчували, що вони роблять вірне діло якісно і професійно. Тоді ти відчуваєш, що ти на своєму місці, і тоді від тебе просто світиться позитив, якщо ти впевнений в тому, що ти правий, робиш все добре.
Антон Телятник сьогодні був у чоловічому клубі.
Не виноватая я! Он сам пришел!
І я думаю, що кожен із вас знайшов для себе щось цікаве в нашій розмові. Ну, а наш клуб ще не зачиняється, тому що багато у нас справ у чоловіків.
Федя, еще по 150 шампанского и все.
Не ругайте меня дома, меня не за что ругать. Мое дело молодое, мне охота погулять.